Те, що УТОС отримав від держави дуже багато нерухомості, і я думаю, що це теж такий пласт для, напевно, навіть для розслідування, як ця нерухомість продавалася, як, мені здається, є
Угу. Угу.
І продається.
люди, які і продається, і за це хтось отримає, на цьому наживаються. Та? Мені здає, знову ж таки, я тут боюся бути голослівною, тому що немає.
Угу.
А що там?
Це в нас дискусія, це.
Та, я навіть знаю про випадки, до прикладу, в Києві, в Києві є, де в центрі, та, і дивитися
Київська область.
Так, так.
на ці зашарпані будівлі, але тут же ж ці люди виходять на мітинги і щось вимагають від держави, якби це була навіть прозора, справжня там оренда, зробити щось з нерухомістю, це можливо зробити.
Угу. Угу.
Тут просто про це бояться говорити зі сторони, напевно, да, держави, тому що це якась така непопулярна е, і така дуже така хитка тема, тому що образити незрячу людину всі бояться.
Угу. А ми з тобою говоримо, так, класно. А.
Ми можемо про це говорити, тому що е, ну, я бачила зсередини, як працює ця система.
Ага.
Це жахлива система і е, це жахливі речі, розслідування і далі робити це публічним.
Угу. Угу.